Друзі, вітаю всіх на авторинку CarBazar. Сьогодні в нас субота, дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І в сьогоднішньому відео я буду вам показувати автомобілі, які продаються на авторинку CarBazar. Деякі автомобілі буду вам детальніше показувати, буду показувати вам ціни та, в принципі, наявність автомобілів, які є на ринку. Приємного перегляду! Розпочинає наш сьогоднішній відеоогляд ось така Audi а чотири дві тисячі восьмого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два літра, механічною шестиступеневою коробкою передач в кузові універсал. Пробіг автомобіля складає двісті тридцять чотири тисячі кілометрів і ціна вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Наступне авто у нас Mazda сі ікс п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Пробіг автомобіля сто сімдесят три тисячі кілометрів, це повний привід, два і два дизельний двигун, механічна коробка передач, ціна тринадцять тисяч вісімсот доларів. Далі в нас Nissan Leaf дві тисячі дванадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає сто сорок тисяч кілометрів, це двадцять два кіловати, ціна автомобіля дев'ять тисяч доларів. Далі у нас семимісний Mitsubishi Outlander дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом тридцять тисяч, це два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач, дев'ятнадцять тисяч доларів. Дуже приємна комплектація, до речі, в цього автомобіля. Audi к'ю п'ять з системою повного привода Quattro дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Пробіг складає сто сімнадцять тисяч, це два літра бензин, ціна дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів в комплектації Premium Plus з шкіряним салоном, панорамним дахом, монітором та навігацією. Біля неї, знову ж таки, зразу іде ще одна білесенька Audi к'ю п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску з пробігом сто тридцять три тисячі, двохлітровий бензин, повний привід, автоматична коробка передач, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль представлений також в комплектації Premium Plus. І ще одна Audi к'ю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч. Ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, також двохлітровий бензин, повний привід, автомат і комплектація Premium Plus.
Що та в літній тут, що та в літній, що та в літній.
Всі однакові. Всі однакові машини, вона, що треба, все, все має таке враження. Генерал, що означає, вона дві.
Друзі, а знаєте, що я роблю? Я завантажую додаток Hotline Finance. Адже до кінця серпня кожен, хто скачає цей додаток, отримає сто гривень на свій рахунок на автоцивілку. Друзі, для цього просто завантажте застосунок в посиланні в описі під цим відео. Далі зареєстровуйтесь та активовуєте ваучер, і сто гривень вже на вашому бонусному рахунку. І найголовніше, що ви їх можете використати до кінця цього року. Друзі, акція діє лише до тридцять першого серпня і лише для клієнтів, які вперше завантажили застосунок. Отож, поспішайте скористатися такою пропозицією.
Ось таке авто продається на нашому авторинку. Це Mercedes C L A двісті п'ятдесят, повнопривідна, з бензиновим двигуном два літра, пробігом тридцять п'ять тисяч кілометрів дві тисячі шістнадцятого року. Ціна автомобіля складає двадцять тисяч доларів. І зараз я заглянемо в салон даного автомобіля. Нас зустрічає пам'ять сидінь, чотири електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, шкіряний салон. Дуже класна панель приладів в Мерседесах, мені насправді дуже подобається. Є роздільна двохзонна кліма та монітор з навігацією. І задній ряд сидінь. Дуже насправді класно. Оці безрамочні вікна, воно так досить-досить футуристично виглядає і стильно. Сидіння в нас, як ми можемо побачити, напівковші. І задній ряд сидінь виглядає отак. Далі в нас Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі тринадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач, повним приводом, пробігом двісті тридцять вісім тисяч. Це офіційна семимісна Volvo з два і чотири дизельним двигуном за ціною шістнадцять з половиною тисяч доларів. Далі в нас двохлітровий Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску. Пробіг автомобіля двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Це механічна коробка передач. Ціна десять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль з панорамним дахом, безключовим доступом та музикою Bose. Наступне авто Audi а чотири дві тисячі чотирнадцятого року випуску в комплектації S-Line. Також вона повнопривідна з системою Quattro, пробіг двісті одна тисяча і ціна тринадцять тисяч вісімсот доларів.
Представник електромобілів в нас Volkswagen E-Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає сто сімдесят тисяч кілометрів. Це тридцять шість кіловат батарейка, запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів, автоматична коробка передач, ціна п'ятнадцять тисяч доларів. бі ем ве п'ятої серії, еф одинадцять кузов, універсал. дві тисячі дванадцятий рік, двісті сімдесят сім тисяч пробігу. Це в нас двохлітровий дизель, механічна коробка передач, ціна тринадцять тисяч доларів. Mazda сі ікс сім дві тисячі одинадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає двісті шістдесят тисяч кілометрів. Це два і два дизельний двигун, механічна коробка передач, одинадцять тисяч триста п'ятдесят доларів ціна. І зараз заглянемо в салон, як вона виглядає. Бачимо, зразу є безключовий доступ, чотири електросклопідіймачі, шкіряний салон, підігрів сидінь, мультикермо також шкіряне, є клімат-контроль. І зараз покажу вам, як виглядає задній ряд сидінь. Ось так. І ось так. Переходимо до наступного авто. Volkswagen Touareg, дві тисячі сьомий рік, два і п'ять дизель, двісті дев'яносто тисяч пробігу, ціна десять тисяч доларів. І показую вам, друзі, зразу цінник. Для того, що на кожному ціннику ви бачите, є номера телефонів, це номера телефонів до власників. Якщо вам сподобалось якесь певне авто, ви по цьому номеру телефону можете додзвонитись до власника і домовитись про якусь зустріч, або він розкаже вам більш детальну інформацію по автомобілі. Далі в нас Mercedes Vito дві тисячі шостого року випуску з дви-, дизельним двигуном два і два літра, коробкою механіка, двісті дев'яносто тисяч пробігу, шість з половиною тисяч доларів. І автомобіль у нас відчинений. Зможу вам показати його в салоні. Добрий день. Шкіряне мультикермо, велика магнітола, шестиступка коробка передач, присутній кондиціонер. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Це в нас семимісний варіант автомобіля. Досить цікаво зроблений і досить приємно виглядає.
Далі в нас Opel Insignia дві тисячі шістнадцятого року випуску в кузові Універсал. Пробіг автомобіля двісті сорок дві тисячі кілометрів. Це один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач за ціною дванадцять тисяч двісті доларів. Volkswagen Golf шостого покоління дві тисячі десятого року випуску з рідним пробігом двісті сорок сім тисяч кілометрів. Власник вказав, що тут рідний пробіг, також він вказав, що тут рідна фарба. Це один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Ціна автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. Ось вікно у нас відкрите, виглядає автомобіль по салону ось так. Volkswagen насправді завжди досить цікавий інтер'єр. І екстер'єр насправді також, от гольфи досить-досить футуристично і цікаво виглядають. Наступне авто Audi к'ю п'ять. Це в нас дві тисячі десятий рік, ціна автомобіля чотирнадцять тисяч доларів, двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Старший брат Audi к'ю сім дві тисячі одинадцятого року випуску. Це в нас три літра дизельний двигун, триста двадцять тисяч кілометрів пробігу. Ціна автомобіля складає дев'ятнадцять тисяч сімсот доларів. І заглянемо в салон. Нас зустрічає шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, музика Bose, є монітор з навігацією, автоматична коробка передач, повний привід, роздільна кліма, підігрів сидінь, шкіряне мультикермо. І ось так автомобіль виглядає ззаду. Так, далі в нас Renault Espace дві тисячі восьмого року випуску. Пробіг автомобіля двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, це два літра дизельний двигун, автоматична коробка передач в автомобілі. Ціна його вісім тисяч двісті доларів. Номер телефону собі зберегли. І якщо зацікавило вас таке авто, можете телефонувати до власника.
І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто.
Продається ось такий досить-досить цікавий Mercedes G L A. Це в нас міський кросовер рахується, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає двадцять три тисячі. Це повний привід, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна автомобіля тридцять тисяч дев'ятсот доларів. І зараз покажу вам його в салоні. Нас тут зразу зустрічає такий досить приємний світлий шкіряний салон з шкіряним мультикермом. В автомобілі присутній круїз-контроль, є монітор, двозонний клімат-контроль та підігрів сидінь. Навігація присутній в автомобілі також люк. І ось так виглядає автомобіль позаду. Також шкіряний салон. Досить-досить приємний колір авто. І так авто виглядає позаду. Далі в нас Renault Talisman в комплектації Initiale Paris з такою дуже класною оптикою. Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг автомобіля сто шістдесят одна тисяча кілометрів. Це один і шість дизельний двигун. Номер телефону власника, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. І, як ми можемо бачити, автомобіль вже оглядають. Mazda шість в кузові Універсал дві тисячі тринадцятого року випуску. Це два і два дизельний двигун. Пробіг автомобіля складає двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Ціна дев'ять з половиною тисяч доларів. І зараз покажу вам його в салоні. Зразу видно тканинний салон, двозонний клімат-контроль, монітор з навігацією, підігрів сидінь, механічна коробка передач, шкіряне мультикермо. Volkswagen Golf шостого покоління дві тисячі одинадцятого року випуску в кузові Універсал. Пробіг триста дві тисячі кілометрів, вісім тисяч триста доларів ціна. Далі в нас Kia Sorento дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає сто шість тисяч, це три і три бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів.
Volvo ві п'ятдесят в кузові Універсал дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість та механічною шестиступеневою коробкою передач. В автомобіля видно є шкіряний салон та навігація. Ціна вісім тисяч двісті доларів. І знову ж таки можемо побачити, що автомобіль оглядають потенційні покупці. Є ще одне Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, також один і шість, пробіг двісті шість тисяч, ціна вісім тисяч триста доларів. Подивимось його в салоні. Шкіряний салон, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, є також монітор, який виїжджає з навігацією. І є система E-Drive. Бачимо, ззаді є ще один комплект коліс зимових на дисках. І задній ряд сидінь. Переходимо до Peugeot триста вісім ес ві дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль не фарбований. Власник також вказав, що він обслужений. Дизельний двигун один і шість ейч ді ай, механічна шестиступенева коробка передач за ціною вісім тисяч доларів. І заглянемо всередину в авто. Нас зустрічає шкіряний руль, круїз-контроль, з другого боку мультикермо, механіка коробка, також є моніторчик, який виїжджає, двозонний клімат-контроль та тканинний салон. Нагадаю, що це дві тисячі тринадцятий рік і автомобіль не фарбований. Opel Astra H. Це дві тисячі дев'ятий рік, двісті чотири тисячі кілометрів пробігу, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач. Ціна автомобіля шість тисяч вісімсот доларів. І подивимось його також в салоні. Чотири електросклопідіймачі, мультикермо, монітор, парктроники і шкіряний салон, що в Астрах, скажімо так, це рідкість.
Дуже приємно виглядає ось такий салон в Астрі. І ось так він виглядає позаду. Далі в нас Peugeot триста сім сі сі дві тисячі четвертого року випуску. Двигун два літра бензин, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Це кабріолет за ціною практично в п'ять тисяч доларів. Дуже цікавий варіант. Далі в нас Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску в такому досить нестандартному та цікавому кольорі червоному, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, повний привід Quattro, комплектація Premium Plus, ціна вісімнадцять тисяч чотириста доларів. І подивимося його в салоні. Ми бачимо світлий шкіряний салон, автоматичну коробку передач, монітор з навігацією, двозонну кліму та підігрів сидінь. Шкіряне мультикермо і, скажімо так, досить приємний бонус в Audi – це в нас панорамний дах з люком. Далі в нас Mercedes сі ел сі дві тисячі дев'ятого року випуску. Пробіг триста тридцять тисяч кілометрів, два і два дизель, автоматична коробка передач, вісім тисяч доларів. Авто в нас відкрите. І можемо бачити комбінований салон, шкіра зі тканиною, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, парктроники в автомобіля присутні, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль і є навіть пелюстки для перемикання передач. бі ем ве третьої серії, кузов еф тридцять седан, дві тисячі шістнадцятий рік, це два літра бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто двадцять тисяч пробігу, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. І автомобіль також покажу в салоні. Він у нас шкіряний, з мультикермом, з монітором, клімат-контролем, підігрівом сидінь. Коробка автоматична.
Далі в нас гібридний Lexus дві тисячі двадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає тридцять три тисячі кілометрів. Номер телефону не знаю, буде вам видно чи не буде. Це один і вісім бензин гібрид, автоматична коробка передач, автомобіль пригнаний з Європи. Ціна авто складає двадцять, двадцять вісім тисяч доларів. Ще одне бі ем ве третьої серії, еф тридцять кузов седан дві тисячі тринадцятого року випуску. На гарній оптиці, на червоному шкіряному салоні. тринадцятого року дев'яносто три тисячі пробігу, це двохлітровий бензин на автоматі на задньому приводі за ціною шістнадцять тисяч чотириста доларів. Є Opel Zafira семимісна дві тисячі дванадцятого року випуску в комплектації Cosmo. Пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, і власник написав, що ціна договірна. Отож, якщо вас зацікавило таке авто, дзвоніть до власника та дізнавайтесь детальну інформацію і ціну. Ще одна свіжо пригнана Opel Zafira дванадцятого року випуску, сто сімдесят тисяч пробігу, також комплектація Cosmo, один і сім дизель на механіці. Вже бачимо, така досить цікава оптика в Opel. І також сім місць. Ford Fiesta шістнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач в кузові хетчбек дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів, один і шість бензин. Honda Cross Tour дві тисячі дванадцятого року випуску. Пробіг автомобіля складає сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Це офіційний автомобіль, куплений в автосалоні в Україні. Повний привід, тринадцять тисяч чотириста доларів ціна, три і п'ять газ, бензин та повний привід. Шкода Єті дві тисячі дванадцятого року випуску з повним приводом, бензиновим двигуном об'ємом один і вісім літра, механічною коробкою передач, пробігом сто сімдесят дві тисячі кілометрів за ціною вісім тисяч дев'ятсот доларів.
І Toyota Avensis з двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач дві тисячі десятого року випуску. Пробіг складає двісті сорок п'ять тисяч кілометрів за ціною дев'ять тисяч триста доларів. Ну що ж, друзі, це я показав вам частинку автомобілів, які продаються на нашому авторинку. Насправді їх набагато більше. І всі ці автомобілі ви можете побачити на нашому авторинку кожної суботи та неділі. Ми працюємо з сьомої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. Насправді досить великий вибір автомобілів. На місці їх зразу можна перевірити, зробити страхівку та написати договір купівлі-продажу. Дуже дякую, що дивилися нас. Надіюсь, вам відео сподобалося. Не забудьте поставити лайк та написати коментар, яке авто вас цікавить.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.